Доброго дня! У нас сьогодні в роботі Volkswagen B6, 2007 рік, європеєць. Клієнт приїхав от з таким от ключиком. Не було жала. І корпус немножко роздовбаний. Замінили корпус на одному ключі, прописали ще другий ключик, нарізали ключик по личинці замка дверей. Тепер все добре працює. Вже повноцінний комплект ключів. Покажемо, що все працює. Закриває, закриває, відкриває, відкриває. Все добре працює. Volkswagen B6, 2007 рік, європеєць. Сідаємо в авто, отаке чудове авто, хороша комплектація. Зачиняємо, відчиняємо, зачиняємо, відчиняємо, все працює. Майстерня Ключ Сервіс Київ. Наша адреса Героїв Дніпра 49. Контактний номер телефону 093 659 02 14. Ну, зараз будемо заводити. Так, вставляємо перший ключ. Зараз уже не зрозуміло, де оригінал, де той, що ми робили, то що не з виду, все добре, однаково, гарно нові. Вставляємо. Так, гасне. І запускаємо. Все працює, все добре. Це перший ключ. Глушимо. От, ложимо його на торпеду. Беремо другий ключик. Вставляємо його. Запускаємо. Все добре, все чудово. Глушимо. Обращайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ. В данный момент в работе был Volkswagen Passat B6, 2007 рік. Ключ Сервіс Київ. Майстерня СК буде рада вам допомогти.